Національне агентство України з питань державної служби вісімнадцятого липня відзначить свій перший день народження. Та незважаючи на такий молодий вік, його колективу вдалося зробити чимало, запевняє голова агентства В'ячеслав Толкованов. Серед головних досягнень і те, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року вступає в дію нова редакція закону України про державну службу. Востаннє цей документ вносили зміни двадцять років тому.
дві тисячі дванадцятий рік у нас рік підготовчий до е, впровадження нового законодавства. Він багато в чому інноваційний, має вирішити е, низку питань, проблемних питань е, сучасного функціонування державної служби. Це розмежування посад, адміністративних, політичних посад, це питання підвищення престижу державної служби, питання мотивації державних службовців, питання співвідношення е, посад і завдань, які здійснюють державні службовці.
Нині Державна служба України потребує значного реформування і починати необхідно із самих службовців, переконаний В'ячеслав Толкованов. Хоча перш ніж з них вимагати, потрібно підвищити їм матеріальне забезпечення. Нині рядовий держслужбовець в середньому отримує одну тисячу гривень заробітної плати на місяць. Не менш важливим і питання освіти. Протягом останніх років у багатьох вищих учбових закладах України почали готувати магістрів, фахівців державного управління.
І при кафедрі зараз є кандидат.
Президент України неодноразово наголошував на завданні професіоналізації і модернізації державної служби. Це означає, що службовці мають бути більш професійно підготовлені.
Серед одних із перших магістрів державної служби в Україні почали випускати і у Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка.
Цього року вже буде здійснюватися підготовка п'ятнадцяти осіб за державним замовленням. Конкурсний відбір буде здійснюватися у вересні місяці. Безумовно, головним представником по відбору на навчання за державним замовленням буде управління державної служби в Полтавській області.
Разом з тим, голова Національного агентства України з питань державної служби В'ячеслав Толкованов переконаний, що державні службовці повинні проходити переатестацію чи не щороку, так як зміни у державному законодавстві відбуваються постійно.
Співпраці. Тоді дякуємо всім за участь і працюємо далі за окремим планом.
Проте для цього необхідно підготувати більш якісну навчальну базу при вищих учбових закладах України.